Розбирають балончики, діляться на групи і вирушають на антинаркотичний рейд. Команда активістів замальовує графіті, які вказують на продаж наркотиків. За цими посиланнями криються адреси телеграм-каналів зі збуту наркотиків. Їх зазвичай залишають на будинках, гаражах чи парканах.
Це в будь-якому випадку це собака, а собака і якась надпись там, шоп, обов'язково слово, якась назва наркотиків це може бути. І зараз новий вид такої діяльності є це QR-коди, наклейки, вони взагалі непримітні, вони невеличкі, молодь про це знає, на жаль, це шкільний вік, на жаль, вони про це знають між собою, і для них, ну, це не проблема його побачити.
Дар'я Гадомська – студентка медичного коледжу. Дізналась про акцію і вирішила приєднатись разом з одногрупниками. Каже, такі посилання все більше стають популярними серед молоді.
Ну, як для мене, то від людей, звісно, в яких вже залежність, то це, я думаю, мало впливово, тому що хто хоче, той знайде. Але для тих, хто несвідомо це робить, ну, як приклад, побачив там, чи друзі сказали, що давай, от, то мені здається, це може допомогти.
Рейди проти наркозлочинності у Вінниці регулярно проводить Міжнародна антинаркотична асоціація разом з поліцією та міськими соціальними службами.
Зараз по всій Вінниці, на всіх майже будинках міста є надписи онлайн-магазинів, які продають наркотичні засоби. Навіть зараз діти 15, 14, 13 років, вони купують наркотики через онлайн-сервіси. Тому наша, так сказати, мета – якомога зменшити кількість таких продажів.
З залежностями потрібно боротися, тому що вони, на жаль, є, в кожного вони різні. Зараз, тим паче, це все дуже так, не дуже карається законодавством в плані того, що важко, да, знайти злочинців, саме правопорушників, тому що ось ті QR-коди, які просто надписами, да, залишають на будівлях, на різних парканах і, да, будь-де. Тобто це легко доступно.
Аби знищити якомога більше наркографіті, такі акції проводять раз на кілька місяців. Цього разу майже півсотні активістів очистили від небезпечних посилань цілий мікрорайон. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.